Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу запропонувати підбірку із трьох рецептів десерти без випічки. Кожен з цього десерта має вигляд тортика. І це дуже такий прекрасний легкий варіант десерту на будь-яке свято. І присвячується всім, хто дуже полюбляє легкі желейні десерти. Перший десерт – це сметанно-кавовий торт. Він дуже ніжний і дуже така приємна нотка кави. Нам потрібно спочатку приготувати кавовий прошарок. Спочатку потрібно замочити желатин. Тут у мене 10 грамів желатину і потрібно замочити в 50 мл води кімнатної температури. Перемішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин, щоб желатин набух. У всіх своїх десертах я використовую стандартний желатин силою 200 блум. Беремо якусь зручну, бажано широку ємність і просто нам потрібно заварити каву. Тут у мене 2 грама розчинної кави, беріть ту, яка вам подобається. Це 1 чайна ложка з невеликою гіркою. Додаємо цукор за смаком. У мене це 1 столова ложка з невеликою гіркою, тобто 20 грамів. І заливаємо це все крутим кип'ятком 200 мл. Перемішуємо до повного розчинення цукру та кави. А тепер відразу в ще гарячий розчин додаємо набухший уже желатин і знову перемішуємо вінчиком до однорідності. Тепер даємо охолонути до кімнатної температури і забираємо в холодильник десь на 2 годинки, щоб у нас маса повністю застигла. Відразу готуємо кавово-молочний прошарок. Нам потрібно знову замочити желатин, 10 грам желатину, 50 мл води кімнатної температури. Все це з'єднуємо, перемішуємо і знову залишаємо на 10-15 хвилин, щоб желатин набух. Знову беремо якусь зручну широку ємність, сюди заварюємо каву. 2 грама знову кави розчинної, додаємо цукор за смаком, у мене 1 столова ложка, і сюди доливаємо 50 мл крутого кип'ятку. Перемішуємо до розчинення кави та цукру. І сюди додаємо уже набухший желатин, знову перемішуємо до однорідності. А тепер додаємо 150 мл молока, жирність за вашим смаком, і воно має бути також гарно таке тепле, навіть гаряче, але не кип'яток. Перемішуємо до однорідності. І знову залишаємо при кімнатній температурі, а потім в холодильник до повного застигання. У мене вже минуло 40 хвилин, і мої основи кавова і кавово-молочна почали вже схвачуватися, тому я приступаю підготовлювати все для сметанної основи. Потрібно також замочити желатин. Тут у мене 30 грамів желатину, це близько 2 столових ложок з невеликою такою гіркою. І я замочую у 150 мл води кімнатної температури. Перемішуємо це все і залишаємо приблизно на годинку, щоб желатин хорошо набух. І в цей же період відразу витягніть сметану, щоб вона у вас постояла десь годинку і трішки нагрілася до кімнатної температури, щоб у нас желатин не пішов грудочками, коли ви будете його додавати. Нам потрібно 1 літр сметани. Жирність беріть за вашим смаком, але я раджу брати від 20% жирність, вона не така кисла.
У мене сьогодні ось така роз'ємна форма, звісно, можна залити просто в якийсь судочок десерт і потім їсти. У мене діаметр моєї форми 21 см. Прекрасно підходить варіант 20-22 см. Для того, щоб нічого не протекло, я повністю ось так низ обмотаю харчовою плівкою. Основи застигли, я проходжуся ось так по кругу і нарізаю на такі ось прямокутнички, але ви можете нарізати так, як вам подобається, на кубики, на ромбики, як вам подобається. Дістаємо їх із форми і будемо вже формувати десерт. І 2/3 оцих всіх кубиків я відправляю відразу у форму. Старайтеся розкидати їх хаотично. Відразу стаємо готувати сметанний прошарок. Беремо сметану, цукор за смаком 180-200 грамів, буде залежати від кислоти вашої сметани. Я відправляю цукор до сметани, також беру пачечку ванільного цукру, у мене вона з бурбоном, тому ось такий колір. Якщо у вас ванілін, тоді гарну дрібочку. Перемішуємо це все вінчиком і залишаємо на 5-10 хвилин, щоб у нас цукор повністю розчинився. І потрібно будь-яким зручним для вас способом розпустити желатин. Тепер до розчиненого желатину додаємо декілька столових ложок сметанної маси, перемішуємо і вливаємо до загальної маси. Перемішуємо вінчиком до однорідності. І тепер на наші кубики заливаю сметанну основу. Можна також трішки ось так лопаточкою поворушити кубиками, щоб у вас скрізь не було пустот, скрізь зайшла сметанна основа. І тепер наверх викладаємо ті кубики, які залишились. Також намагайтеся їх вкладати хаотично і трішки отак утаплювати, щоб вони занурились в сметанну основу. А тепер затягуємо десерт харчовою плівкою або накриваємо пакетиком і в холодильник до повного застигання. В залежності від температури в холодильнику на це піде 3-4 години. Знімаємо харчову плівку, я проходжуся по бокам трішки феном, можна просто пройтися по краю гострим ножем, це вже як вам хочеться. І потім нарізаємо на шматочки і куштуємо. Це дуже смачний тортик, вам обов'язково його потрібно скуштувати. Наступним готуємо дуже легкий і швидкий в приготуванні тортик зебра без випічки. Готується він просто елементарно, а який красивий на вигляд. Нам потрібно спочатку також замочити желатин, 25 грамів желатину і 100 мл води кімнатної температури. Змішуємо і залишаємо на хвилинок 10-15, щоб желатин набух. Тепер приготуємо основу тортика. Нам потрібно 240 грамів пісочного печива, воно може бути таким, як в мене, світлим, а можна взяти шоколадний, це на ваш вибір. Печиво потрібно подрібнити будь-яким для вас способом зручним. Я у подрібнювачі, можете просто в пакетик відправити печиво і пройтись гарно качалкою. І також потрібно розтопити 100 грамів вершкового масла, також будь-яким зручним для вас способом.
Тепер формуємо основу тортика. Потрібно змішати вершкове масло разом із печивом. Перемішати, і ось така, бачите, липка маса в нас має вийти. Беремо форму, оптимальний діаметр форми 20-22 см. У мене сьогодні діаметр форми 21 см. Я низ застелила пергаментом і нічим ні низ, ні бока не змащувала. Можна використовувати також кільце. Відправляємо сюди нашу пісочну масу і її ложечкою утрамбовуємо, формуємо основу. Готуємо інший прошарок. Нам знадобиться 400 г кисломолочного сиру, жирність за вашим смаком, але чим жирніше, тим смачніше виходить. І 400 г сметани, також жирність на ваш смак. І цукор за смаком. У мене сьогодні 170 грамів, але можна взяти більше. Це такий в мене помірно солодкий варіант. Нам потрібно всі інгредієнти змішати і пробити погружним блендером до однорідності. Тепер готуємо нам таку шоколадну масу. Нам знадобиться 80 мл вершків, жирність на ваш смак і 100 грамів шоколаду. У мене шоколад темний сьогодні 54%, можна взяти якийсь інший шоколад. І тепер гарячими вершками я заливаю шоколад. Даю постояти хвилиночок 3-4 і перемішую до однорідності. Розпущений желатин відправляємо до нашої маси і перемішуємо вінчиком до однорідності. Тепер візуально масу потрібно розділити на дві більш-менш рівні частини. І в одну з частин додаємо шоколадну суміш. Також перемішуємо вінчиком до однорідності. До речі, я не сказала, в цей період наша основа в мене знаходиться в холодильнику. Дістаємо її з холодильника і будемо викладати цю смачну шоколадну та світлу ванільну суміш. Беремо столову ложку, одну столову ложку в світлий шар, одну столову ложку в шоколадний шар. І беремо так, як вам подобається. Я сьогодні вирішила 6 столових ложок відправляти шоколадної маси, зверху 5 столових ложок світлої маси. Потім повторюю опять 6 столових ложок шоколадної, 5 столових ложок світлої. Роблю це, стараюся в центр і до повного завершення всіх продуктів. Беремо тепер зубочистку або якусь шпажечку і з країв до центру робимо ось таку ніби павутинку. Тільки витирайте періодично зубочистку, щоб це вийшло максимально акуратно. Все, наш десерт готовий, йому потрібно тільки застигнути. Зверху накриваємо харчовою плівкою або якимось пакетиком і відправляємо в холодильник на 3-4 годинки. Або ж на ніч, якщо ви готуєте з вечора. Потім дістаємо десерт, нарізаємо на шматочки і куштуємо. Це також дуже смачний десерт, я вам раджу обов'язково скуштувати. Наступний десерт – мій фаворит – десерт бланманже. Готую його дуже часто і вам раджу обов'язково спробувати.
Спочатку потрібно замочити желатин. Тут у мене пів стакана молока, можна брати холодне, можна кімнатної температури, і 15 грам звичайного швидкорозчинного желатину силою 200 блум. Це близько 3 чайних ложок з гіркою. Відправляємо желатин до молока або навпаки, перемішуємо і даємо постояти і набухнути близько 10-15 хвилин. Тут у мене 250 грам творога, жирність творога за вашим смаком. Чим жирніший творог, тим виходить смачніше. І пів стакана сметани. Жирність також за вашим смаком. У мене 20%. Бажано, щоб творог і сметана були не максимально холодні відразу з холодильника. Дайте їм постояти годинку при кімнатній температурі. Також, якщо любите, можна додати ванільний сахар. У мене це буде чайна ложечка, але можна додати цілу пачечку. Якщо у вас ванілін, додавайте дрібку. І для максимально однорідної консистенції я всю цю масу проб'ю блендером. Якщо у вас його немає, нічого страшного, ви просто можете гарно розтерти цю масу ложкою, вилкою, товкачиком, що у вас знайдеться. І додаємо цукор або цукрову пудру за смаком. По рецепту це пів стакана. Ви можете кількість регулювати. В ідеалі використовувати цукрову пудру, але я сьогодні вирішила зробити більш бюджетно і використовую цукор. Виходить також смачно. Перемішуємо і даємо хвилин 5-10, щоб цукор повністю розчинився. Якраз на цей час у нас повністю набухне уже желатин. Поки можна підготувати форму, у мене ось таке кільце, на низ я харчову плівку простелила і ставлю на тарілочку. Можна просто на дощечку. Діаметр мого кільця 18 см. Сьогодні готую більш класичний варіант бланманже з консервованими ананасами, але дуже смачно виходить також з консервованими персиками. В сезон свіжих фруктів та ягід ви можете використовувати будь-які по сезону фрукти і ягоди, виходить дуже смачно. Нарізаю ананаси на невеликі шматочки. Будь-яким зручним для вас способом розчиняємо желатин. Це можна зробити на водяній, паровій бані, на повільному вогні або короткими імпульсами мікрохвильовій печі. Я буду останнім шляхом, тільки обов'язково дивіться, щоб ваш желатин лише розчинився, ні в коєму разі не закипів. І тепер розтоплений желатин відправляємо тонкою струйкою до нашої творожної маси і відразу перемішуємо до повної однорідності. Додаємо нарізані ананаси і ще раз перемішуємо. Відправляємо всю масу в форму і розрівнюємо. Ставимо десерт в холодильник до повної стабілізації. Як правило, на це потрібно 3-4 години. Зверху я ще також десерт накрию харчовою плівкою або просто пакетиком. Десерт повністю стабілізувався. Знімаємо харчову плівку і дістаємо десерт із форми. Можна просто пройтися гострим ножем, але щоб було більш акуратніше, я буквально чуть-чуть проходжу теплим феном. І десерт прекрасно відходить від стінок. На цьому можна було б і зупинитися, десерт симпатично виглядає, але в мене сьогодні був якийсь дуже романтичний настрій, тому я вирішила його трішки прикрасити. Просто з бумаги вирізала два сердечка, положила їх на десерт і зверху притрусила через сито какао-порошком. Забираю сердечка і виходить ось так симпатично. Сподіваюсь, ці рецепти вам сподобались і якийсь із них ви обов'язково виберете на собі на свято. Кожен з цих рецептів заслуговує на вашу увагу. Це смачно. Дякую вам за перегляд, лайкайте, коментуйте це відео та підписуйтесь на канал. Дякую вам, пока-пока!